Слава Україні! Так, 2 серпня у нас вже останній день місяця. Так, приїхав дальнячок подивитися сою PS, ой, PS, S207. В коментарях там писали, що там у них соя називається S207 4R щось там кудись. Оце вона, здається, і в мене цей самий сорт. Так, ось така вона на сьогодні. Так. Коротко нагадаю, що по ній. Сіяна після попередника пшениця. Тут було внесено восени без обробків. Напряму заїхав КПМ, це все діло обробив. Так, мотоблок пече. Обробив це все діло КПМ і все. На весну я заїхав, потягав борони по тих рештках. Потім, ну, в принципі, потягав борони і все. Далі операція планувалася вже передпосівний обробіток. Планував культиватором, але не, ну, культиватором приїхав я тоді сюди через значну кількість решток зверху. Культиватор не пішов. А, ще момент же ж перед цим. Перед обробітком, перед посівним вніс по 100 кг добрив, ну як по 100, коротше, на 8,5 гектарів тонну добрив. Здається, 18-18 фосфор калій. Приробив і посіяв. Сіяв сівалкою Джуко, було це десь числа 12-13 плюс-мінус травня. Норма висіву склала тут десь у ваговій 70 кг на гектар, по штуках на метр викидало, десь так прикидав 10-13 штук на метр. Ну, по розстановці ось бачимо, тут, по-перше, що сходи були не дуже рівномірні по цьому, як воно, ну, через обробіток, бо вийшов він так собі, м'яко кажучи. А ось тут бачите ще решток скільки пшеничних. І цей. Ну і в загальному тоді ж, відповідно, схожість упала. Так, ну на сьогодні маємо ось таку сою. Я її вже перед цим вам показував. Уже, як бачимо, містами такий жовтуватий фон, діло йде до завершення вегетації. Не вистачило їй одного дощику, я б сказав, такого непоганого, щоб тут було, ну, щоб тут був якийсь, не знаю, результат більш-менш адекватний. Ось, як бачимо, налив то бобів відбувається, але верхушечки, ось бачите, нема в ній. По ярусах таке, по 2-3 бобики висить, ярусів на ній зовсім небагато. Ну, я думаю, якби були опади, то ось бачите, ось на оцій рослинці ось нав'язалися. Були б опади, була б тут трошки інша ситуація. Але вже ж, що маємо, то маємо. Є ось, бачите, є такі просадочки, не дуже рівномірне поле. Ну, уже що є, ось дивіться навіть біб Розтріснув, може, це я щось під'їло. Ну, в загальному не знаю. Щось тут наливає вона то ці боби. Але я вже бачу, що воно буде маленьке, це насіннячко. Ось бачите, і тут ось така ситуація. Це щось, мабуть, трошки його під'їло. В загальному бачу така собі ситуація, ну, як є. Ми вже на це ніяк не вплинемо. І я думаю, що це, мабуть, слід трактора тут їхав, бризкав, да. Це у нас ідемо, бачите, сліди від колій. Ну, ось насіння таке. Ще трошки воно, як бачимо, рослинки зелененькі. Ще трошки долє, але дуже багато чи дуже якогось гарного якісного наливу тут уже не буде. І дощ її, я думаю, тут не врятує. Більш за все. Ну, ось така ситуація. Це зараз підійду до краю від посадки. Да, бачимо, вже тут від посадки взагалі жовтіє. Але тут більш-менш і воно щось таке, наче і налите. Ось дивіться, дуже багато ось такої штуки. Це воно чи під'їло щось, чи просто воно щось тут дуже сильно боби налилися, не знаю. Ну, тут, в принципі, цей край жовтіє через що? Тут затишок ось. Так, ну щоб щось тут дуже їло, я не бачу. А може, щось і під'їло. Не зрозуміло. В общем, може, щось трошки і куснуло, ну, не суть. А, тут затишок оце від посадки. І виходить, тут воно все завжди активніше стартує, активніше вегетує і саме перше починає жовтіть. Це через затишок. І другий момент, за нестачі опадів посадка як-не-як все-таки висасує з себе, ну, з рослин всі соки. Ось бачимо, вже ось така сойка, але вона вже жовтіє. От. Так що якось так. Ну, на це ми дуже теж вплинути не можемо. Кажуть, щось там підорювати треба під цей. Ми коріння, я все-таки думаю, що дуже не повідриваємо. Ну, може, там цю процедуру повторять разу скількись років, може, воно трошки ситуацію і покраще, але, допустим, не знаю, я не бачу сенсу його там щось дуже підривати, ну, в общем. Я думаю, що росте воно ото так, хай росте, а то його що трошки підчистить. Таке, що можна зробити. І все. Так, ну нічого. Ось така соя. Тут трошки менше, воно трошки, знову ж таки, поле не дуже рівномірне. По агрофону воно є тут ось такі маленькі рослинки, тут зараз пішли більші. Є ось такі екземпляри, бачите? Так.
Ну, теж ще серединка там налита, а верхушечка тільки-тільки почала наливатися. Наскільки вистачить цієї рослинки налитися, то побачу. Ну, це якби вони всі такі були, то ще куди не йшло, було б а так присутній. Ось дивіться. Наче одна рослинка ось. А верхушечка, ось бачите, скидає боби. Раз. Нема. Ці боби вона вже наливати не буде. Ну, не знаю. Подивимось, подивимось, подивимось. Загадувати не буду, але буде тут щось схоже, я думаю, соя буде цьогорічна десь приблизно, як і минулорічна, аби не гірше. <laughs> Минулий рік вийшли на 17,5 центнерів на круг, то цей рік, в принципі, я дивлюся, вийти б на ці самі показники було б досить непогано. Ну, вже як буде ось. Окремі екземпляри щось всохлися. Ну, давайте глянемо, чого вона всохлася. Думав, що це біла гниль, але та може й біла, бачите? На стеблі не бачу тут нічого такого. Воно зазвичай такими плямами тигровими покривається. Ну, більш за все, що, мабуть, все-таки біла гниль, бо, ось бачите, такий наліт на корені. Да, верхні, от дивлюся, от зараз іду така трошки краща ділянка поля. Ну, воно зазвичай тут так і було. А там від посадки трошки гірше, а сюди тоді краще. Так. Да, і тут рослинки ще трошки зеленіші якісь, ще вегетують. Ні, воно то видно вже, що знизу, що жовтіють, але ще якась вегетація присутня. Плюс тут, дивлюся зараз по хворобах, трошки під'їли, ось бачите, листочок ще то активний, фотосинтез проводиться, але під'їв його, оце септоріоз, іржа, трошки дали жару. Можливо, цього року навіть потрібно було по сої попрацювати фунгіцидом. Але якось, ну не знаю, я фунгіцидами по сої ніколи не працював. Якоби, а були там випадки окремі, що пробували, але різниці від того, ну, якщо чесно, взагалі не бачив. Чи щось там робить, ну, тобто економічного якогось, чи взагалі по полях, воно, я б не сказав, що дуже щось впливав він на рослинки сої. От якось така ситуація в нас. Так що я думаю, ще тижник вона отака десь помучиться, постоє зелененька. Тоді, я думаю, вже почне скидати листя, підсихати. Ну, десь до кінця серпня, я думаю, от ця соя саме буде молотитися. Що ми тут молотитимо, тоді будемо бачити, будемо показувати. Для себе, скажімо так, зафіксував.
Ну, ось дивимось, бачите, нижні боби. Нижні боби. Я не скажу, що супер налиті, але щось буде. Щось буде. Тут ось, бачите, вже скидали боби. Тут ось теж трошки нав'язала і теж ось уже скидає. Ну, якась гронка, бачите, є. От щось на щось, ну та, я думаю, щось буде. Щось збиратимемо. А що, вже ж тоді будемо бачити. Так, ну, а ви пишіть, коментуйте, яка ситуація у вашому регіоні. У нас щось таке, Полтавська область, нагадаю. Так що не по всій Полтаві йдуть супер-пупер дощі. На жаль, та як і не по всій Україні. Скажімо, дивлячись на південні регіони, то взагалі плакати хочеться. Того, що ну, люди працювали, сіяли, пробували вирощувати і урожай взагалі дисками збирають, то нам ще, я так скажу, гріх жалуватися. Слава Богу, можливість працювати є. Дякуємо нашим Збройним силам, нашим захисникам. І, до речі, нагадую, збір на авто для нашої 116-ї бригади триває. Так що працюємо далі. Хто може, хто хоче, будь ласка, долучайтесь до збору. Так, дякую всім за увагу, всім пока.